І ось наше тірамісу. Смакота. Що нам треба для приготування тірамісу? Дві пачки печива савоярді, пів кілограма маскарпоне, це дві такі коробочки по двісті п'ятдесят грам, какао-порошок, чотири яйця і розчинна кава. Тут у мене десь грам триста, без сахару, просто така густа, ну, кріпенька кава. І зараз яйця відділяємо білки від жовтків. У білки трошки солі додамо, у жовтки цукор і будемо збивати. Відділили жовточки від білочків. Значить, сюди дрібку солі збиваємо, а у жовтки вісім столових ложок цукру. І теж збиваємо. Збиті білки, а це жовтки. І тепер у жовтки додаємо наше маскарпоне і потихеньку перемішуємо. Перемішати маскарпоне з жовтками треба так, щоб не було комочків, не збивати. Або лопаткою, або ложкою так ретельно перемішати. Я ложкою помішала. І тепер будемо потихеньку додавати білки і лопаткою обережно зверху вниз, отак помішуючи, щоб наш крем був повітряний. Крем вийшов дуже смачний і ніжний. І зараз будемо збирати наше блюдо. ДЕСЕРТ. Робимо перший шар. Кожну печенинку я буду брати її щипцями, змочувати у розчинній каві, бистренько вмочили і витягли. І буду складати на блюдо квадратиком. Ось так виложила. Ви знаєте, у мене щипцями нічого не виходить. Дуже довго. Печиво дуже ніжне, тому руками треба його бистренько туди-сюди у кофе і в формочку. І зараз змащуємо нашим кремом. Помазала слой кремом і тепер знову зверху печиво в каву і кладемо на крем. Другий слой виложили печива, а от кава у мене закінчилась. Перший раз його роблю, тому ще не розчитала всі <laughs> інгредієнти. Тому ще таку саму зараз порцію роблю кави бігом. Вийшов у нас ось такий торт здоровенний, це дідушці моєму буде лафа. І зараз верх засипаємо какао-порошком. Все, наше тірамісу готово. Зараз ставлю в холодильник до вечора. Думаю, що буде готове. Там таке ніжне печиво, воно ще в каві розм'якло, так що буде все окей.